Ой, невісточка, а що ти робиш? Нічого не робиш, да? А що ти робиш?
Нічого не роблю, шкарпетки стираю.
А, ну як закінчиш стирати їх, то бери знову перестіруй їх, бо я знаю, як ти стираєш. Ой, ти знаєш, оце хотіла тебе спитати. А ти пам'ятаєш, як ти мене перший раз побачила, як ми познайомились, га?
Ой, пам'ятаю, мама. Як зараз пам'ятаю. Це був такий гарний сонячний день. Пташки ото його тако співали. Я прокинулася така з настроєм, весела, очі ті горіли, посмішка на обличчі. І нічого не предвіщало лиха в той день.